Шарль Перо. Спляча красуня. Жили були король та королева. А що дітей у них не було, то вони через те страшенно тужили. Так тужили, що й не передати. Об'їздили всі лікувальні води світу, давали обітниці, ходили на паломництва, постували, словом, чого тільки не робили, але все марно. Однак урешті королева таки завагітніла та народила дівчинку. Влаштували пишні хрестини. Усіх сімох фей, знаних у тому краї, запросили стати хрещеними маленької принцеси. Як велося в ті часи, кожна мала нагородити похресницю якимось даром. Тож принцеса отримала б усі можливі таланти. Після церемонії хрещення всі подалися на розкішний бенкет до королівського палацу. Для кожної феї приготували вишукані скриньки з чистого золота. У них лежали витонченої роботи ложка, виделка та золотий ніж, прикрашені діамантами та рубінами. Коли хрещені зайняли свої місця за столом, до зали несподівано увійшла ще одна фея. Чародійку не запрошували на свято, бо давно не мали з її вежі жодних звісток. Король наказав негайно сервірувати стіл і для неї. Проте вишуканих золотих скриняк на подарунок більше не було. Її виготовили рівно сім. Розлючена фея вирішила, що її навмисне принизили. Одна з хрещених, що сиділа поряд, чула зле бурмотіння гості. Вона злякалася, що та з помсти обдарує маленьку принцесу чимось дуже прикрим. Тож щойно всі почали вставати за столу, сховалася за гобеленом поряд із дитячим ліжечком. Там вона могла б сказати останнє слово та спробувати хоч якось виправити ймовірне прокляття. Тим часом чародійки почали обдаровувати принцесу. Одна виголосила, що принцеса стане найгарнішою жінкою в усьому світі, друга, що матиме янгольську вдачу, третя, що буде неймовірно граційно рухатись, четверта провістила, що принцеса неперевершено танцюватиме, а п'ята, що вона співатиме, мов соловейко. Шоста прорекла, що принцеса бездоганно опанує всі існуючі музичні інструменти. Аж ось настала черга розлюченої чарівниці. Вона процідила розгнівано, хитаючи головою. Принцеса вколе собі руку веретеном і від того помре.
Це жахливе пророцтво змусило всіх здригнутися. Не було жодної людини в залі, яка б не проронила гірку сльозу. Тоді з-за гобелену з'явилася остання дарувальниця і голосно мовила: «Не плачте, королю та королево, ваша донька не помре. Я не маю достатньо сили, щоб у суціль розвіяти чари, які сплела зла фея. Але буде так. Принцеса вколе пальці веретеном та від того не помре, а лише глибоко засне. Сто років триматиме той сон, аж доки не з'явиться принц. Своїм поцілунком він розбудить її. Щоб уникнути провіщеного нещастя, король негайно видав указ. Відтепер його підданим від під страхом смерті заборонялося прясти, а також зберігати у своїх домівках прядки та веретена. Минуло п'ятнадцять чи шістнадцять років. Одного дня королівська родина вирушила до одного зі своїх літніх палаців. Там, досліджуючи нову домівку, юна принцеса заходилася перебігати з кімнати в кімнату і швидко дісталася на самий вершечок замкової вежі. І от вона зайшла до крихітної комірчини, де сиділа старенька жінка та пряла куделю. Цій добродійці ніхто не повідомив про королівський наказ і заборону прясти. «Що це ви робите, добра жінко?» – поцікавилась принцеса. «Пряду, миле дитятко», – відказала їй старенька. Вона не впізнала принцесу. «Як же гарно у вас виходить!» – вигукнула дівчина. «Як це ви так робите? Дайте-но я спробую, може, і в мене вийде». І вихопила в старенької веретено. Вона була дуже жвавою і пустовливою особою, а може, і не в тому була справа. Просто так уже наврочила розлючена фея. Словом, юна принцеса вкололася веретеном і тієї ж миті впала непритомна. Сердечна старенька страшенно перелякалася і почала звати на допомогу. На крики до вежі збігся увесь замок. Та скільки принцесі не бризкали в обличчя водою, скільки не розпускали її корсет, скільки не розтирали руки та скроню розмариновою водою, нічого не допомагало. Нарешті король, який теж прийшов до вежі, на галас отримав підтвердження пророцтва. Поміркувавши, він визнав, що все сталося так, як мало статися. Він звелів віднести принцесу до найяскравішої кімнати палацу та покласти на розшито сріблом золотоліжко. Спляча принцеса лежала на ліжку гарненька, наче янгол. Чарівний сон ані трохи не потьмарив її краси.
Щоки їй досі були рожевими, губи червоніли, як корали. Лише очі були заплющені. Проте, прислухавшись, можна було почути тихеньке дихання. Було зрозуміло, що дівчина не вмерла, а просто міцно спить. Тож король наказав, що принцесу залишили у спокої, аж доки прийде пора прокинутися. Тим часом добра фея, що врятувала життя похресниці, хоч і ціною сторічного сну, подорожувала. Вона була в королівстві Матакен за дванадцять тисяч миль від королівського замку, проте досить швидко про все дізналася. Її маленький помічник гном не забарився, бо мав семимильні чоботи. Це таке взуття, в якому одним кроком можна подолати сім миль. Фея негайно вирушила в дорогу та за годину вже прилетіла до замку у вогненій колісниці, запряженій драконами. Король вийшов їй назустріч і подав руку, щоб допомогти зійти. Феї сподобалось те, що батько наказав зробити для сплячої доньки. Проте це було не все. Завбачлива чарівниця припустила, що, прокинувшись через сто років, принцеса може злякатися. Сама самісінько, без рідних людей, у півзруйнованому замку. Тож вона торкнулася чарівною паличкою кожного мешканця замку, окрім короля та королеви. Гувернантки, фрейліни, покоївки, придворні, офіцери, дворецькі, кухарі, кухарчуки, посильні, охоронці, швейцарські гвардійці, пажі та ліврейні лакеї. Торкнулася навіть коней у стайнях разом із конюхами та великими псами, охоронцями заднього двору. І навіть маленький Пуф, собачки принцеси, яка лежала на ліжку поряд зі своєю хазяйкою. Щойно фея це зробила, всі миттю заснули. Вони прокинуться лише одночасно з принцесою, щоб забезпечити їй всім, чого та потребуватиме. Заснули навіть рожни, на яких смажились на кухні над вогнем куріпки та фазани. І вогонь теж заснув. Усе сталося в одну мить. Феї не дуже зволікають зі своїми чарами. Отже, король та королева поцілували на прощання кохану дитину, яка навіть цього не відчувала, та вийшли із замку. Вони негайно видали наказ нікому не наближатися до зачарованого місця. Насправді ж у цьому наказі не було потреби. Уже за півгодини довкола замкового парку виросло багато-пребагато великих і малих дерев, а ще й ожини і різні колючі кущі. І все так міцно переплелося, що ані звір, ані людина не змогли продертися крізь них.
Зарості були настільки густі, що за дерев люди тепер бачили лише самі верхівки башт, хоча сам замок стояв зовсім недалечко. Тепер ніхто вже не сумнівався, що фея знову вдалася до чар, подбавши, щоб сплячу принцесу не турбувало занадто цікаві перехожі. Минуло сто років. Принц, син нового короля іншої вже династії, вирушив на полювання в бік зачарованих країв. Юнак побачив вежі, що підносяться в небо посеред густого старезного лісу, і заходився розпитувати про них. Кожен оповідав йому те, що сам колись чув. Хтось казав, що це старий розвалений замок із примарами, інші стверджували, що там влаштувалися шабаші місцевої відьми. Та більшість вважали, що там мешкає людожер. Його ніхто не може спіймати, бо тільки він може пройти через ті прокляті лісові хащі. Принц не знав, кому й вірити, аж доки словом не взяв один старий селянин.
Мій принце,
Сказав той.
більше п'ятидесяти років тому хтось розповідав моєму батькові, що в тому замку спить найпрекрасніша принцеса у світі, і що спати їй сто років, доки не розбудить її син короля, якому вона судилася.
Після таких слів юному принцу одразу ж закортіло побачити принцесу. Ані трохи не вагаючись, він вирішив, що саме йому судилося покласти край сну таємничої красуні. Гнаний пристрастю та жагою слави, він вирішив негайно йти до замку і дізнатися, що ж воно там таке. Щойно він ступив до лісу, як кошлаті гілки дерев та колючі ожинові зарості відхилилися самі собою, пропускаючи його. Принц рушив уперед до замку, який тепер добре виднівся вдалині на самому кінці довгої алеї. Щойно юнак ступив на алею, як із подивом виявив, що ніхто з його людей не може рушити за ним. Рослини знову міцно переплелися за його спиною. Та це не змусило принца відступитися. Він пішов далі, адже був юний та дуже хоробрий. А ще він палав коханням. Принц увійшов до великого парадного двору, і від побаченого в нього ледве кров не похолола. У замку панувала жахлива тиша. Здавалося, там править смерть. Адже двір був заповнений тілами людей і тварин. Вони лежали долі й були мов неживі.
Принц оглянув швейцарських гвардійців. Прищаві носи та червоні обличчя охоронців ані трохи не розпливлися, адже вони спокійнісінько спали. У їхніх кухлях і досі виблискували краплі вина, бо вони заснули, випиваючи. Юнак проминув великий викладений мармуром двір, піднявся сходами і ступив до зали з вартовими. Там, вишукані рядами із карабінами на плечах, голосно хропли солдати. Пройшов він іще кілька кімнат, заповнених шляхтичами та прекрасними дамами. Усі вони спали, деякі стоячи, деякі сидячи. І ось нарешті увійшов до роззолоченої кімнати та побачив на ліжку з пологом найгарніше створіння, яке коли-небудь бачив світ. Принцеса п'ятнадцяти чи шістнадцяти років була красива настільки, що засліплювала очі, немов сонце або божественне сяєво. Тремтячи від захвату, принц наблизився до ліжка красуні, став перед нею на коліна і ніжно торкнувся вустами її вуст. Тієї миті час закляття й добіг до кінця. Принцеса прокинулася і подарувала принцу такий ніжний погляд, якого він і не сподівався. Адже це була лише перша зустріч, та ще й з таємним поцілунком. «Це ви? Мій принц?» – спитала вона. «Бачу, вас було варто чекати». Принц, зачарований цими словами, а ще більше голосом принцеси, якими їх вимовила, не міг висловити красуні свою радість і захват. Він одразу освідчився принцесі. «Я кохаю вас понад усе». Узагалі розмова в них виходила доволі плутана, надто вже вони одне одному подобалися. Мало було в їхніх словах красномовства, але дуже багато любові. Принц ніяковів навіть більше за принцесу. Воно й не дивно, адже в неї був час подумати, що говорити. Про деталі історія мовчить, але, судячи з усього, добра фея під час довгого сну навіювала принцесі приємні сни про її майбутнього коханого. Зрештою, виявилось, що вони розмовляють вже чотири години, а ще не сказали й половини того, що хотіли.
Тим часом увесь палац також пробудився разом із принцесою, і кожна жива душа в ньому тепер мріяла повернутися до своїх обов'язків. А оскільки челядь зовсім не були закохані донестями, то за чотири години вже ледь не падали з ніг від голоду, дожидаючи, доки їхня пані вийде з опочивальні. Зрештою, одна з фрейлін не втерпіла та за дверей голосно сповістила принцесу, що стіл вже накритий. Принц допоміг коханій підвестися з ліжка, на якому та лежала вже вбрана, і то дуже розкішно. На щастя, він був стриманим юнаком і не казав принцесі, що вона вдягнена, як його бабуся. На ній була дав... давно немодна сукня з високим коміром, проте це анітрохи не примушувало краси дівчини. Разом вони перейшли до дзеркальної зали та повечеряли там в оточенні придворної принцеси. Скрипки та гобої награвали їм старовинні витончені мелодії, які вже сто років не звучали в світі. Після вечері закохані повінчалися в замковій каплиці. Через два роки у принца та принцеси народилося двоє дітей. Першу дівчинку назвали Авророю. Була вона гарна, як вранішня зоря. Другий з'явився в них хлопчик. Йому дали ім'я День, бо він був іще гарніший за свою сестричку. От і вся казка про сплячу принцесу.